У Бродівському народному домі, як завжди, було людно. Тут організували виставу, яка була надзвичайною. Більше інформації у сюжеті.
Благословіть, Отче, на святе діло!
Благословляю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Запрацювало.
Цього вечора зала Народного дому у місті Броди була переповнена глядачами, які отримали масу позитиву від вистави акторів сучасного театру. Тут презентували драматичну виставу Дмитра Рачковського за мотивами одноіменного роману майстра психологічної прози Панаса Мирного під назвою «Повія».
Дивимось та вчимось. Побачили клієнта. Поза! Посміхнулися. Поза! Розкрилися! Поза! І пішла. Пішла, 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 пішла. Поза! Поза! Лягла! Шпагат! Розвернулася! І пішла, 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 і прийшла!
Вистава театру тонко і водночас промовисто змальовує душевні муки героїні, зіткнення моралі міста і села, усю складність боротьби особистості за своє існування. Головна героїня, тікаючи від домагань у селі, потрапляє у місто, де змушена стати повією.
Так. І чого це ви тут сидите? Нічого не робите, а? Хрести. І чого це ми плачемо?
Ви ж мені обіцяли. Ви ж казали, що я буду тільки танцювати.
Ну, обіцяла. А ти як собі думала? Жити безкоштовно, їсти безкоштовно, носити дорогий французький гардероб, парфуми. Нічого за це не віддавати? Ні, дівчинка моя, це так не працює.
Цей твір вважається одним із найкращих серед соціально-психологічних романів української літератури дев'ятнадцятого століття, але вистава, яку організували у Бродах за мотивом роману, подарувала чимало незабутніх моментів глядачам.
Всього лиш хвороба творчих людей.
Творчих людей. Головний політмейстер міста, повітовий суддя, головний прокурор міста. Це тільки маленька частина тих поважних людей, які з тобою були. Та ти хоч розумієш, що все нам кінець! Мені кінець! Мене ж через тебе повісять хвойдо, ти така!
Я не Хвойда Аделаїда Семенівна, мене звуть Христина. А всі ці поважні люди лише похитливі кабелі. А щодо вас, ви відкупитесь, на нас багато грошей заробили. А як не відкупитесь, туди вам і дорога. Здохни, сука.
Актори на сцені викладалися наповну, а тому кожен з образів врізався у пам'ять глядача надовго. Було видно неозброєним оком, як віддано актори грали на сцені і переживали свої ролі.
Тільки це дуже дорого коштує.
Ти не переймайся, я заплатив.
Це ви хазяйці заплатили за послуги, а мені ви заплатите за мене.
Боже, яка цнота, колись ти навіть поцілувати себе не давала, тепер торгуєшся, як на базарі.
А ми хіба не на базарі? Тільки тут торгують і душами, і тілами, а інколи це смертельно дорого.
Ну що ж, я спробую купити одну. Підніми.
Щедро.
Угу.
Ну ходімо, пане старосто, і я вас щедро нагороджу.
Ну, спробуй.
Сьогодні кожна вистава, яку відображають на сцені, є благодійною, а усі кошти з придбаних квитків йдуть на підтримку наших захисників, які дають нам можливість тут хоча б трішки відволіктися морально від тривожних новин, яких вистачає з головою.
А коштує вона три тисячі карбованців, так що обирай. Або каторга, або гроші.
Повну версію вистави дивіться у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.